Привіт, друзі! Сьогодні ми познайомимось з новим звуком та буквою. А щоб дізнатися, з яким, прослухайте віршик. І троянда, і тюльпан, і струнка тополя, телефон, і торт, труба, і травичка в полі. Всі вітають букву Т теплими словами. Люба Т, нехай тобі буде тепло з нами. Про який звук та букву я говорила? Про звук Т. А який же у нас звук Т? Він приголосний, твердий, глухий. У звука Т є молодший братик, звук Т. Який він? Він приголосний, м'який, глухий. Це Тетянка. Придумайте речення про Тетянку, опираючись на картинки. У Тетянки день народження. У Тетянки день народження, і друзі подарували їй багато м'яких іграшок, які вона дуже полюбляє. У назві цих іграшок обов'язково є звук Т. Що ж друзі подарували Тетянці? Таксу, ведмедя, кота, їжака, мишу, тигра, мавпу чи бегемота? Друзі подарували Тетянці таксу, кота, бегемота та тигра. Оберіть іграшки, які починаються на звук Т. Такса та тигр. Тепер оберіть іграшки, які закінчуються на звук Т. Бегемот і кіт. Це транспорт. Визначіть, скільки складів у слові транспорт.
Транспорт. У слові транспорт два склади. Скільки складів у слові торт? Один склад. Скільки складів у слові телевізор? Телевізор. 4. Скільки складів у слові театр? Театр. Два склади. Скільки складів у слові телефон? Телефон. Три склади. Скільки складів у слові тюлень? Тюлень. Два склади. Скільки складів у слові кріт? Один склад. Назвіть картинки в таблиці разом зі мною. Троянда, стіл, кріт, торт, тигр, тополя, тюлень, телефон, кіт. Оберіть зображення, до яких можна поставити питання «Хто це?». Тюлень, тигр, кріт, кіт. Хто це? Оберіть картинки, до яких можна поставити питання «Що це?». Троянда, торт, стіл, тополя, телефон. Що це? А ось буква Т. На що вона схожа? Прочитайте та визначіть, це слово чи ні.
Тат — це не слово. Це слово чи ні? Кіт. Так, це слово. А це слово чи ні? Тек — це не слово. Це слово чи ні? Кит. Так, це слово. А це слово? Нат. Ні, це не слово. Тин. Так, це слово. Це слово чи ні? Тад. Ні. Тато. Так, це слово. Нота. Так, це слово. Молодці, малята.